Привіт, друзі! Зараз ми на городі і копаємо картоплю. Ось після тих дощів картопля дуже, дуже мокра земля, і вона є дуже мокра, тому ми копаємо так, щоб вона підсихала на сонечко. Сонечко є прекрасне, і вона буде підсихати. Ось наша картопля. Ми її ось тут лишаємо, і вона собі підсихає, а ввечері будемо її збирати. Бо після тих дощів земля дуже мокра, тому відразу ми не кидаємо в відро, а ось так. І вона тут сушиться на сонечку. Ми вже ось тут трохи накопали ось. Вона сушиться, наша картопля. Потім ми будемо її збирати. Ще тих пару рядів треба викопати. А тут у нас соя. Соя теж вже майже достигла. Зараз картоплею будемо копати. Вам всім гарного дня, до побачення, до наступних зустрічей.